Всім привіт! Сьогодні вихідний, і ми вирішили посмажити шаш- шашлички. Так, скучили за ними. Вчора ми обрізали гортензію, і сьогодні ще продовжимо потім обрізати троянди. А на обід у нас будуть смажені шашлички. І ще я смажу пиріжки, беляши з м'ясом і з картоплею. Швиденько підсмажили шашлики, я пиріжечки, біляши з м'ясом курячим. І так, закуски лечо і баклажанна ікра. І все. Такий у нас обід буде смачний в садочку. Це перший раз ми вийшли в сад і обідаємо. Так дуже добре. Погодка гарна. Всім приємного апетиту. Так, посмакувала шаш- шашлик. А тепер є час, щоб щось поробити в саду. Почну я з троянд, тому що вони прям, ну, дуже обов'язково зараз це зробити. І зараз я буду обрізати і всю листву буду вбирати на всіх трояндах, на плетистих, на шрабах і так далі. От. У нас у, у сусіди звуки там щось підстригають, всі працюють зараз, намагаються щось робити. Дуже тепло сьогодні, така гарна погода. Зараз шістнадцять годин у нас. Дивіться, у нас вже верба хакуранішики. От такі листочки вже є. Так швидесенько вже весна наступає. А це ірга, ірга канадська. Теж буде швидко квітнути. Добре. І магнолія вже, я дивлюсь, прям на очах. Бруньки розпускаються. Скоро буде квіточки. Чекаю їх.
Сьогодні ми продовжуємо підживлювати наші рослини. І сьогодні будемо проливати під корінь монофосфат калію. На десять літрів води отака ложка, десь приблизно в ній містить дванадцять грамів. Отак от висипаємо і перемішуємо ретельно. І ми будемо вносити під корінь форзиція, берізка, ялівці, гортензії, рози. А також ми будемо сьогодні вносити в землю добрива нітрамофоску.
Під гортензії і під рози. Ні, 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 під, під рози аміачну селітру, а нітрамофоску під, під гортензії будемо сьогодні вносити. Ну, ми далі покажемо, як це ми робимо. Бачиш, як сьогодні трішки підстриг наш самшит, да, і він такий більш округлий став.
Самшит. Угу. Ще трошки потрібно доробити.
Ну, це, да, зробимо.
Угу. Угу.
Так, йдемо проливати. Дивись, а скоро буде в нас цвісти форзиція. І от бачиш, яка земля висохла. І ми проліємо так під корінь, підживимо її, щоб вона у нас була гарнесенька.
Тільки під один куст у нас пішло десять літрів води всього. <laughs> Зараз будемо знову суміш цю робити.
Да, он березонька, ялівець, піхта.
Щас, щас, да, берізку будемо поливати. Все будемо поливати.
Так що навесні у нас дуже багато приємної роботи. Ми за зиму соскучилися за нашим, скучили за нашим садочком.
Скучили.
І тепер ми з більшою радістю починаємо тут працювати.
Так, наконец-то.
Зараз підживлюємо гортензію. Я зробив отакі невеличкі луночки, насипав туди сірки.
А скільки?
Да буквально пів столової ложки.
Угу.
Трошки в кожну дірку. А зараз беру аміачну селітру. Отакий от ковшик, ну грам двадцять. От в цю лунку селітри, а в ті луночки я а, засипаю нітрамофосочку. О. Тепер трохи зверху присипаю землею, ну, щоб не виходило. І поливаю розчином води з додаванням а, десяти грам монофосфата калію. І все. І гортензії буде добре. Ось так пролив водичкою і засипав ямку. Все, у нас гортензія підживлена. Потім ми купимо кислий ґрунт зверху, насипемо ґрунта, а потім просохне мульча. От, зараз обіцяють дощі. І після того торфу кислого ми покладемо оцю мульчу, висушену вже, і буде добре гортензія себе почувати.
Ну, я більшу часть троянд а, вже підживив таким способом. Зараз всі гортензії, що у нас на участку, підживлю.
Усім добрий день. Вийшла на вулицю, у нас трошки потеплішало, було плюс два, плюс шість. Дуже холодно було. Так різко, тільки було плюс шістнадцять, таке сонечко, гарно, так на вулиці. Думаю, ну все, весна прийшла. І тут на наступний день <laughs> плюс два. Сьогодні вже тепліше. Сьогодні вже плюс тринадцять десь у нас на вулиці. Підрізала троянди декілька, не всі в садочку ще. Оця плетиста, абракадабру оцю теж підрізала. У неї вже листочки починають отут такі червоні більш. І ще отам підрізала. Плетиста розанна, теж у неї вже листочки пробиваються. І оця Double Delight, гарна трояндочка. І так потрошки всього зробила, але потрібно ще робити. Бачите, бруньки набухають. Трояндочка Мінерва. Всім гарного настрою, сонечка, тепла, що робити в садочку. Так цікаво теж гехера, да? Одна добре зиму принесла, а оця друга, бачите, всі засохли листя і тільки знизу пішли нові пагони вже. От і листячки такі гарні з'явилися. Потрібно буде обрізати все, убрати. Щось їй не дуже, а ця добре у нас. Також я бачу, брунера просинається, стільки листочків. І это, як же ж її звати? І садова герань теж листочки кинула з різних боків. Так, в першу чергу я хочу обрізати, точніше почистити листя на троянді П'єронсар. Моя улюблен, улюблена троянда П'єронсар, я її дуже люблю. Ми її пересаджували з того міста, і вона е, той сезон була не дуже гарна, маленькі квітки були і не дуже е, рясно квітла. А сподіваюсь, в цьому році буде вже все добре, тому що вона адаптувалась і буде квітувати гарно. Сподіваюсь на це. Дивіться, як гарно на вулиці.
Так, троянда П'єр Ронсар готова. Все почистила, обрізала. І от така у нас волотиста троянда. Все. Пішла далі. Так, обрізала троянди на штамбі наші дві. Так багато було на цій сухих гілочок. Вон вони на землі. А листя почистила все, теж дві троянди готові. Троянду Абрахам Дербі я теж підрізала, почистила все. Ох, вона колюча. Я тут курт, в куртці і всі гілочки цепляються. Я тільки обрізаю, мене туди затягує, я не можу вийти. <laughs> Така дуже колюча троянда. Ну, гарна ж буде така рожева, красива. Мені вона дуже подобається. Так, тут теж обрізала. Вільям Шекспір, Боїнг обрізала і оцю забула. А, Lady of Shalott. От, от. <laughs> Зараз ще потрібно злаки обрізати. Так, тут я підрізала під корень ромашку, буду її пересаджувати кудись. А оця трояндочка велика у нас, <laughs> там стільки листя, я не знаю, як я буду це все вбирати. Я тільки почала оцю сторону, а ще тут її багато. То мені до вечора <laughs> роботи. Ну нічого, зараз зроблю все. Так, прийшла ще перед домом, у нас трояндочки є. І буду в першу чергу тут обрізати їх всі, а потім вже ту саму велику. А ще на вулиці у нас теж є, я забула. Тут добре попрацювати потрібно. Все, почала.